Електрична щітка для собак. Я думаю, останнім часом багато хто з вас зустрічав таку щіточку і замислювався, а чи потрібна вона, і чи корисна вона, і чи буде вона виконувати свої функції. Не забудьте поставити лайк і написати коментарі, якщо вам ця інформація була корисна і ви хотіли би бачити більше такого контенту. Єдине, що мені не сподобалося у цій щітці, це те, що немає індикатору заповнення водою. Дуже легко перелити, в принципі, що я і зробила. Стосовно пари, не бійтеся, неможливо опікти тварину, тому що вона кімнатної температури та пара. Вона працює так само, як працюють зволожувачі повітря. По функціональності ставлю 1 із 10, тому що вичісує дуже слабо, і якщо ви думаєте, що у вас вийде відгрумінгувати свою тварину, ні, цього не вийде. Якщо трішки сильніше піджати, то буде відлітати силіконова основа, але подивіться на собаку. Вона у шоці, що процес зупинився і вимагає продовження всього цього. Так що окрема оцінка від єнота 10 з 10. Їй дуже сподобався процес, і вона постійно, якщо відбувалася зупинка, вимагала продовження банкету. Збирається і розбирається досить легко, і це є плюс, тому що ви зможете вимити цю щітку, перемити усі деталі, і вона завжди буде чистесенька у вас. А на цьому ми будемо з єнотом закінчувати і до наступних випусків. Усім пока!